Я знайшов.
Всім привіт.
А, нарешті ми зустрілись. А ми цю зустріч планували на секундочку десь біля півроку. І це немало важливо.
Дуже довго.
А, розказуй, як справи?
Все добре, дуже довго їхали, аж вісім годин. А тут такі пробки, друзі.
Ага.
Ми думали, що за п'ятдесят хвилин доїдемо, а ми їхали дві з половиною години, дуже довго.
Ми тільки на границі шість годин стояли, так що не переживай.
Ну, вам чуть-чуть довше, ще довше, так?
<laughs> І як ти пройшов трошечки вже агрітехніки, що тут?
Я пробіг до тебе біг.
Ага, ясно.
<laughs>
У нас тут, коротше, все по часу дуже проблемно. І е, не знаю, як то ми, як задовго ми будемо цей стрім вести, але все одно щось трошечки вам розкажемо, покажемо. А зараз знаходимося біля стенду Беднар. І от бачите, зустрілись, балакаємо. Трошки побалакали за камеру і далі вирішили показатися <laughs> вам на очі.
Швиденько так, все, знаєте, по таймінг, таймінг у нас такий, що...
Таймінг, та, то все, тут все розписано по секундах.
Да, не, та не те слово. Це вам не в кабіні вести прямий ефір, коли автопілот керує.
сто відсотків. Ну, але там другі проблеми. Там або заїхав в долак і інтернет пропадає, або ще щось.
Ну да. Або ще щось. А тут хоч стабільний, да?
Ну, відносно.
Ой.
Відносно.
А тобі як виставка?
А мені круто. Йдемо трошечки погуляємо.
Пішли, дивимося.
А, я думаю, що людям буде цікаво. Запитуйте. О, фермера зустрілись, вітаю. Запитуйте, якщо маєте можливість трошечки поспілкуватися з нами. А, до речі, ми зараз а, з Сашою м, плавно перед, перейдемо на інший стрім. Зараз ми вам все розкажемо, покажемо. А поки що а, покажемо вам, а, скільки ж тут народу. А ми тут, а, щоб ти розумів, з неділі. В неділю тільки був день для преси. Народу було так собі. Понеділок більше, вівторок більше, а сьогодні ще більше. А завтра буде ще більше.
Ще більше сьогодні? Кап.
Тому що з кожним днем ціна на квиток падає, і люди рахують гроші.
А. А я думав, що воно в понеділок вівторок буде найбільше.
Я так теж думав, але, але, але маємо то, що маємо.
Тому, друзі, підписуйтесь, давайте, добивайте йому сто тисяч, щоб вже кнопка була.
<laughs> Сашу ви спочатку добивайте сто тисяч.
Там ще чуть-чуть.
Він, він, я думаю, до Нового року кнопочку мав би вже оформити. Ну, отримати не вийде, вона довго буде.
Але, але скільки вона йтиме, да, хто знає, місяць, два, три.
Да. А наскільки я знаю, що якщо український блогер, то в Україні вони зараз і не відсилають, походу.
Да, в Україну тільки можна передати якось, або що хтось в Європу получив, а тоді так, типу, передав.
Ага, ясно. Я зрозумів.
По-іншому ніяк. Тому я тобі передам.
А ну, по- потримай трошки, я зараз прийду, поспілкуюся.
Давай. Так, люди, а ну що тут? Привіт з Молдови, привіт. Я перший раз ці стріми веду, якщо чесно. Не знаю, що казати. Буду вам показувати цю техніку. Роман пішов, он побалакав. Ми зараз будемо е, вести якесь інтерв'ю міні на хвилин десять-п'ятнадцять на Беднарі, тому заходьте, дивіться. Техніки просто сила-силана, знаєте. Вау. Цікаво подивитись.
Де він там пішов? А ну, запитуйте, що вам цікаво. Де ця виставка? В місті Ганновер, Німеччина. Вона ще буде тут днів три, але, знаєте, людей дуже багато. І чим швидше ви приїдете, тим більше можливості зі мною, з Романом зустрітись. Але ні, з Романом, на жаль, вже не вийде, так як він завтра, вже сьогодні вирушає додому. Бо ми з друзями приїхали чуть-чуть раніше, у вівторок тільки добралися. В середу, четвер ми тут ще будемо. Олександр взяв відпустку. Ні, я сказав шефові, що все, їду. А він такий каже, ну ладно, їдь. Даже нічого не казав. Запитуйте ще щось цікаве, буду вам розказувати. На жаль, Лексі немає, вибачайте. Познімали б з нею чуть-чуть відео. Так, шукаємо зараз Романа. З ним ми спілкуємося приблизно два роки, уявляєте, дуже довго. І це тільки-тільки побачились вживу. Дуже класний дядько.
Оце я, роз... Оце я розумію, класна штука.
<laughs>
Віддав телефон, зразу замість мене стріми ведуть і все класно.
Як там в Швейцарії випав сніг? На тисячу двісті метрів вже лежить сніг. Ще місяць будемо на лижах кататися.
Вау. Класно. Давай я буду тримати.
На, тримай телефон.
Дивіться, друзі, я вам покажу таку штуку. Ви знаєте, що ми приїхали сюди з компанією AGIK, і ми проводимо кожного ранку тут стріми. Давайте я вам покажу, як то кажуть, бекстейдж тої всієї історії. У нас тут є, бачите, оператор. А, і а, отака в нас ціла, скажімо так, команда працює над тим. І зараз ми з Сашою заходимо всередину, трошечки поспілкуємось там. Саша розкаже про свої враження і про свою історію.
Ще нічого не було. Знаєте, ні разу не знімався.
Ось. Тому, цей, тому заходьте на канал AGIK, а тут я стрім зроблю дещо пізніше, включимось ще разок. Так що давайте всіх чекаємо там.